Друзі, всім привіт! Приїхала ще одна партія автомобілей Kia E-Niro з Німеччини. Три автомобілі дуже класні, в ідеальнішому стані, з малими пробігами оригінальними. Але, друзі, два вже з них задатковані. На наступний день, як я їх привіз, вже люди приїхали і дали завдатки, тому лишився один. І завтра, післязавтра буде ще одна партія Kia E-Niro, тому слідкуйте. Ну а ми давайте подивимось, що це за автомобілі, хоч я і не встиг навіть їх викласти в авторія і відзняти відеоогляди, які я роблю на кожен автомобіль, який привожу з Європи, з Німеччини. Не встиг, але тим не менше покажу те місце, де я їх готую, і просто для інформації, які автомобілі я привожу, запишу такий ось відеоогляд, тому сідайте позручніше і давайте дивитись. Друзі, всім привіт! Хочу вам показати те місце, де робиться краса, де з майже нових автомобілей ми робимо дійсно стан нових. Ті машини, які приїжджають з Європи, готуються ось саме в цьому приміщенні, поліруються, наноситься керамічний захист, робиться хімчистка, витягуються вм'ятинки, якщо такі існують, консервується пластик зовнішній, внутрішній. Коротше, повний комплекс детейлінгу відбувається тут. Також хочу вам показати останню партію автомобілей, які приїхали з Німеччини, і зосередитись на кожному з них. Приїхало три автомобіля, і вже два з них задатковані, і завтра, післязавтра будуть їхати на перереєстрацію. Давайте розглянемо ось цей чорний. Тут ми маємо 44 тисячі кілометрів, автомобіль з Німеччини, з тепловим насосом, з оригінальним, наголошую, оригінальним пробігом. Тобто всі машини, які я привожу, я даю гарантію на пробіг. Можу вам надавати звіти, якщо вам це цікаво, з аукціону, коли вони були придбані, в якому стані, подивитись дефектовкою, якщо там були якісь зауваження в аукціоні. Тобто все прозоро, все чесно. Маємо безключовий доступ, це 2021 рік, датчик сканування мертвих зон, комбінований салон, повний комплекс безпекових асистентів, таких як Distronic, який утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля, система утримання в полосі руху, маємо акустику JBL, як ви бачите, з підсилювачем, сабвуфером. Також автомобіль читає дорожні знаки, дублює на екран, також попереджає, якщо ви раптом виїхали на смугу зустрічного транспорту, автомобіль вас про це попереджає і намагається повернути вас в свою полосу руху.
Комбінований салон з підігрівом сидінь, з підігрівом керма, є бездротова зарядка, це вже рестайлінгова версія з великим монітором, 64 кВт батарея, яка дозволяє проїхати 450 км в середньому, в залежності від вашої манери їзди. Тобто ось ця цукерочка, вона вже задаткована і завтра їде на переоформлення. Не встиг я її викласти, не зробити її відеоогляд, не викласти навіть в Авторія. Наступний автомобіль, кінець 21-го, 22-й модельний, як ви бачите, вже на новому значку. Сірий металік, теж з Німеччини, тепловий насос є, топова фара, оптика з адаптацією дальнього світла, тобто вам не потрібно перемикати постійно з ближнього на дальній, автомобіль це робить за вас. Всі автомобілі на шині Michelin, Primacy 3, це та шина, якою комплектується автомобіль Kia Niro з заводу. Якщо ви бачите, що спереду вже замінена шина іншого бренду, то знайте, що вона вже машинка проїхала <laughs> трошки проїхала. Темно-сірий металік, популярний колір, дуже подобається людям. Пробіг у автомобіля 29 тисяч кілометрів, стан нового. Теж маємо безключовий доступ, дістронік, який утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля, утримання в полосі руху, читає дорожні знаки, попереджає про виїзд на смугу зустрічного транспорту. 64 кВт батареї, жодного зауваження по автомобілю немає. Стан, ще плівочки є в деяких місцях. Цей автомобіль продається теж задаткований вже. Післязавтра він їде в сервісний центр. Ось подивіться на стан кнопочок, підігрів сидінь, підігрів керма, вибір режимів їзди, автохолд, комбінований салон з підігрівом. До речі, в цих сидіннях мені набагато приємніше сідати і сидіти, ніж в шкіряних. Але якщо є шкіра, то є електропривід сидіння, є пам'ять сидінь. Кому це потрібно, то можете обирати ту комплектацію. Якщо ви їздите постійно або в переважній більшості сам, або сама, то, в принципі, той електропривід і пам'яті не потрібен. Але, друзі, стан 29 тисяч пробігу, автомобіль просто новесенький. 20 400 євро, він вже задаткований і, як я і казав, післязавтра їде в сервісний центр. Класний колір.
Тому, друзі, хто хоче купити собі Kia Niro, взагалі, у кого є приватний будинок, то даний автомобіль — це просто must have. Він легкий в керуванні, він дуже м'якенький, комфортний, тихий і може проїжджати 400-450 км. В середньому витрата цього автомобіля в мене по місту 13-14 кВт на 100 км. Наступний автомобіль дуже крутий, дуже класний. Це білий перламутр, грудень 2021 року. Виїхав автомобіль з салону. На сонечку цей колір просто top of the top. Як на Lexus, приблизно так само виглядає він тут. З топовою оптикою, з адаптацією дальнього світла, три фази, 64 кВт, батарея в гарній комплектації, жодного зауваження по автомобілю немає, 48 тисяч оригінального пробігу, автомобіль з Німеччини. Його ви ще можете купити. Відеоогляд, до речі, я думаю, що сьогодні-завтра на нього окремо я викладу, зможете подивитись. Але автомобіль мені дуже подобається, особливо в цьому кольорі. Теж маємо безключовий доступ, мертві зони в дзеркалах, Distronic, Lane Assist, читає дорожні знаки, комбінований салон з підігрівом сидінь, з підігрівом керма, парктронік передній, задній, камера заднього виду, 48 тисяч пробігу, рестайл, великий екран, музика JBL з підсилювачем, сабвуфером, складання затемнення дзеркал, амбієнт підсвітка багатокольорна, кольори якої ви можете змінювати по своєму бажанню. Є розеточка 220 для задніх пасажирів, тонування задніх вікон. Коротше, автомобіль просто принцеса, просто красуня. Теж на топовій шині Michelin з дуже гарним залишком. Зарядочка домашня нова. У всіх автомобілях вони ще в плівках, ці зарядки. Тому, друзі, цей автомобіль, його ціна буде, треба порахувати, до речі. Але я думаю, що десь 19 800 євро буде цей автомобіль вартувати. Бачите, ще зарядочка вся упакована, сабвуфер, багажничок не пошкрябаний, не подряпаний. Все в стані нового. Давайте подивимось, що тут в сірому автомобілі.
Бачите, зарядки ще нові, жодного разу вони не використовувались. Автомобілі, нагадаю, з Німеччини, є сервісні книжки, повний сервіс офіційний, вони проходять по регламенту. Це всі відміточки є в сервісній книжці. Тому ці автомобілі треба купувати. Вони в своєму сегменті електромобілі і в ціновому сегменті 20 тисяч доларів плюс-мінус. Я рахую найліпші. Ось бачите комплект зарядка, клей Терефіт, компресор. Все новеньке, все дуже класно. Тому, друзі, в описі цього відео буде посилання на мій телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь. Там буде вся інформація і по нових автомобілях, і по автомобілях, які в дорозі. Вам бажаю гарних продажів, гарних покупок і на все добре. На зв'язку.